Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. ASUS ROG Strix Flare два Animate – це геймерська механічна клавіатура, яка поєднує в собі стильний зовнішній вигляд, високу швидкість та ряд інноваційних особливостей. Вона розроблена спеціально для геймерів, які шукають клавіатуру з відмінними характеристиками та цікавим дизайном. Якщо ви в пошуках такої, тоді ви вже її знайшли. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу попросити вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. ASUS ROG Strix Flare два Animate має привабливий зовнішній вигляд з певними особливостями. При першому ознайомленні з клавіатурою помітно, що вона виглядає досить просто, але водночас стильно. Вона має класичний повноформатний скелетон, де перемикачі встановлені безпосередньо у рівну металеву сіру пластину верхньої панелі, яка має товщину приблизно один міліметр. Цей дизайн забезпечує не тільки естетичний вигляд, але й високу міцність. Клавіатура може витримати тест на діагональне скручування без скрипу та прогину. Задня частина панелі подовжена, оскільки там розташовані додаткові кнопки та органи управління зліва. В центрі панелі розміщений напис Republic of Gamers. Особливим елементом зовнішнього вигляду є перфорація зі світлодіодами, розташована з правого боку клавіатури. Насправді це дисплей Anime Matrix, який дозволяє відображати різноманітні персоналізовані зображення та анімаційні ролики. Ось вам декілька прикладів. Це надає клавіатурі стильного світлового ефекту, який може бути налаштований користувачем. Прикольно, але наскільки часто цей дисплей буде використовуватись в житті, відповісти важко. До передньої грані клавіатури можна прикріпити комплектну магнітну підставку під долоні. Вона забезпечує зручність під час використання, проте, на жаль, не має жорсткої фіксації, тому під час переміщення клавіатури доведеться тримати підставку в руках.
Підсвічування виконане непогано. Чотири рівня яскравості, хороша якість підсвічування і безліч варіантів налаштування. Головне, що воно не заважає, не засліплює в повній темряві. Коротко кажучи, все супер.
Додатковий блок управління має складові, які включають двопозиційний тумблер, коліщатко регулювання гучності та дві окремі кнопки, всі зроблені з алюмінію. Тумблер за замовчуванням відповідає за перемикання треків, мультимедіа вперед і назад. З лівого боку розташована кругла вертикальна кнопка, яка виконує команду пауза відтворення. Коліщатка регулювання гучності може бути натиснуте, щоб виконати команду вимкнення, увімкнення звуку. Ліва кнопка призначена для увімкнення та вимкнення функції WinLock Права кнопка відповідає за зміну яскравості підсвічування клавіш. Обидві кнопки мають сигнальні індикатори і не можуть бути призначені на інші команди.
Зовнішній дизайн досить витриманий та солідний, без кричущих елементів. І навіть в цьому випадку прослідковується, що це саме геймерська клавіатура. Особисто мені вона подобається в тандемі з підставкою та увімкненою підсвіткою.
Модель доступна у версії з перемикачами R O G N X Red. Основна особливість механічних перемикачів R O G N X Red – це їх конструкція. Вони використовують технологію N X, що дозволяє досягти низької ваги перемикачів, забезпечуючи при цьому максимальну стабільність та надійність. Компоненти перемикачів R O G N X Red виготовлені з високоякісних матеріалів, таких як метал та пластик, для забезпечення тривалої роботи і надійності. Окрім того, вони мають позолочені контакти, що забезпечують кращий електричний контакт між клавішами і платою клавіатури. Це зменшує латентність і підвищує швидкість реакції, що особливо важливо для геймерів, які потребують миттєвої реакції у високонавантажених ігрових ситуаціях. Також є можливість замінити перемикачі, що дозволяє геймерам налаштувати клавіатуру під свої особливості вподобання. R O G Strix Flare два Animate має неймовірну високу швидкість реакції завдяки частоті опитування вісім тисяч герц. Час відгуку становить лише нуль цілих сто двадцять п'ять мілісекунд, що в вісім разів швидше, ніж в інших геймерських клавіатурах топ-класу. Це забезпечує миттєву реакцію на кожне натискання клавіші, що особливо важливо в ігрових ситуаціях. Клавіатура радує своєю розвиненою апаратною платформою, яка включає в себе вбудовану пам'ять, спроможну зберігати до п'яти змінних профілів, а також один постійний профіль. Ця функціональність дозволяє користувачам зберігати свої унікальні налаштування та призначення клавіш навіть під час зміни комп'ютера. Крім того, ця пам'ять також зберігає дані про підсвічування клавіатури, дозволяючи налаштувати і зберігати різноманітні кольорові схеми та ефекти підсвічування. Все це робить клавіатуру незамінимим аксесуаром для всіх, хто цінує персоналізацію та зручність в роботі з комп'ютером.
ASUS R O G Strix Flare два Animate – це хороша механічна клавіатура з багатьма різними особливостями. Вона поєднує в собі стильний дизайн, високу швидкість реакції і зручне керування мультимедійними функціями. Вона запросто стане незамінимим аксесуаром для будь-якого геймера. Якщо зі мною погоджуєтесь, лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.